Вітаю усіх! В цьому відеоролику я детально розкажу вам про кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, яке виконано методом каретної стяжки. Крісло, яке ви бачите перед собою, це є крісло нашого власного виробництва, повністю ручної роботи, яке ми виконуємо з натуральної шкіри італійського виробництва. Найвищого гатунку шкіра, погляньте, яка м'якесенька, приємна на дотик. Як розкішно виглядає каретна стяжка на спинці, на сидіннячку. За потреби ми покупцеві завжди можемо надати клаптик шкіри, з якої виконано відповідне крісло. Усі дерев'яні елементи, накладки, які ви бачите, виконані також вручну з натуральної деревини. Це і накладочка на металеву хрестовину, накладочки на підлокітник, на сидіннячко та на спинці. Дуже класно поєднується натуральна шкіра з деревиною. <clears throat> Спинка в крісла висока, від сидіння понад 75 см, тобто навіть зручним високим користувачам буде зручно перебувати в такому кріслі. Такий виділений підголівник, підтримочка поясниці. Задня частина спинки теж дуже красиво виглядає, теж повністю в шкірі, тобто шкірзамінника на кріслі немає абсолютно. Найякісніший механізм в крісла мультиблок. Він монтується на крісла класу для керівників. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання, обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Механізми крісла та саме крісло розраховані на навантаження 150 кг. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де ви можете знайти усю необхідну інформацію, детальний опис, додаткові фотографії, параметри, наші контакти і також вартість цього крісла станом на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Усім дякую за увагу і бажаю гарного дня!